Ви дивитеся «Український фокус». Я Марек Sierant. У нас в гостях Джон Болтон. Джон Болтон – екс-радник президента США з питань національної безпеки та дипломат, юрист та постійний представник США при ООН. Пане посол, вітаю вас.
Glad to be with you.
Може бути, Трамп піти на такі поступки, що доведе до капітуляції України, а як так, то як саме?
Well, I think uh, Trump doesn't really understand what's at stake here for Ukraine.
Я думаю, що Трамп так насправді не розуміє, що на кону для України.
I think what he fundamentally wants is to get this war off the table.
Він просто так фундаментально, глобально хоче отримати те, що на столі.
You know, he said uh, during his campaign that the, the war never would have occurred if he had been president.
Він під час своєї кампанії говорив, що війна б ніколи не почалася, якби він був президентом.
And that was one thing Putin used several months ago, the opening step in uh, manipulating Trump.
І, власне, оця одна річ, яку Путін використовував ще кілька років, кілька місяців тому, щоб маніпулювати Трампом, він теж заявив, що Трамп – це президент, при якому б війна не почалася.
He said he agreed with Trump that had Trump been president, the war wouldn't have started. So I think Trump uh, is uh, is easy to persuade.
І я думаю, що Трампа дуже легко переконувати, Путін вже в низці випадків це робив.
Putin has done this on any number of occasions. Uh, I don't think it means the full surrender of Ukraine, but I think it means further concessions that Trump would be prepared to make that Putin would be only too happy to accept.
І я не думаю, що дійде до капітуляції України, але я думаю, що можуть бути якісь поступки, які б Трамп пропонував, а Путін би прийняв.
Пане посол, як представника американського народу, я хочу вас запитати за певну тенденцію, як ви її оцінюєте. А хочу вас запитати за американський ізоляціонізм. Як далі це буде розвиватися?
Well, I'm afraid there are signs of this uh, renewal of isolationism uh, within the Trump administration.
Боюся, що є ознаки такого поновлення ізоляціонізму за адміністрації Трампу.
Uh, I think J D Vance is a good example of it, unfortunately.
На жаль, ми бачимо дуже гарні приклади.
Uh, I think overall, this policy is very harmful to the United States and to its friends and allies.
В цілому ці приклади, вони дуже болючі для Америки, для народу.
Uh, and it's, uh, it's a real misfortune that it's creeping back into our uh, political discussion.
І, на жаль, ми зараз, власне, поверта...
So it requires a lot of effort uh, by those of us in the U S who don't agree with that policy, uh, and it puts a lot of strain on our friends and allies who, who worry that a Trump administration could actually withdraw from NATO.
ця тема повертається зараз до політичних дискусій. І є, звісно, люди в Америці, які не не погоджуються з такою політикою, які хвилюються про те, що Трамп може вийти з НАТО, а така можливість існує.
And I'm afraid that's not beyond the realm of the possible. So I think looking forward in the context of Ukraine, this is not uh, this is not a place in particular where we want to see isolationism uh, in, in flower.
Тому я думаю, якщо дивитися на майбу... в майбутнє в контексті України, це, власне, не то, те питання, в якому ви хочете бачити ізоляціонізм.
And it's uh, uh, perhaps President Zelensky will want to get on the phone with uh, President Trump as soon as possible to talk about what this meeting between uh, Trump and Putin might look like.
І президент Зеленський, напевно, хоче поговорити, зізвонитися з Трампом якомога скоріше і поговорити про те, як може виглядати втручання Трампа.
Пане посол, ви тільки що сказали, що Дональд Трамп може вийти з НАТО, а саме як би це мало статися? Просто він покине той договір, чи просто буде в ньому присутній, але буде пасивним?
Well, He could withdraw the United States from the treaty.
Він може вийти з договори, з договору.
Congress has attempted to pass legislation that would require congressional approval, but I, I can I can say with confidence, as somebody who's helped presidents get out of several treaties, uh, the president's withdrawal authority is plenary under the Constitution, and I think that's what the Supreme Court would rule.
Конгрес може надати на це, може затвердити цю ідею, але, власне, ми вже бачили, що президент може власне відізвати повноваження з кількох угод.
But Trump could render NATO ineffective by, by doing less than full withdrawal.
Він може зробити роботу НАТО неефективно, якщо може, якщо буде робити менше, ніж треба, чи якщо, наприклад, відізве свої сили НАТО з якихось країн, чи якщо відмовиться виконувати п'яту статтю щодо атаки на усіх членів НАТО.
He could withdraw all American forces from Europe, for example. He could decline uh, to follow an invocation of Article five of uh, the North Atlantic Treaty, which is the provision that says, uh, with respect to NATO members, an attack on one is an attack on all. Uh, there are a variety of things he could do to, to weaken the alliance uh, in ways that would make it uh, uh, much less of a deterrent against uh, uh, further potential Russian aggression.
І, власне, ми різні є способи так, щоб менше, власне, використовувати потенціалу для, на випадок російської агресії.
Пане посол, а ви, на вашу думку, як бачите можливий сценарій завершення війни в Україні?
Well, I, I'm skeptical of the route that we're going now to have a ceasefire.
Я скептично ставлюся до того, що зараз ми можемо отримати припинення вогню, тому що е, боюся, що якщо на поточній лінії фронту відбудеться припинення вогню і почнуться справжні переговори, то дуже можна сказати, що ця, ця лінія фронту стане фактичною, фактичним кордоном.
Uh, I'm skeptical because I'm afraid if a ceasefire takes place along the existing front lines and negotiations actually begin, uh, you could have very lengthy negotiations during which time that ceasefire line becomes the new de facto border. Uh, and I think that may be uh, part of Putin's strategy. Uh, the problem, obviously, is that continuing the war requires assurances either of, of uh, ongoing American commitment to supply weapons and ammunition and other supplies, or if Trump were to cut those off, that the Europeans could keep the supplies up.
І е, тут проблема в тому, що проблем продовження війни також буде вимагати ресурсів і продовження зобов'язань американських щодо постачання зброї і іншого, чи боєприпасів, і також зобов'язань європейських.
Uh, it's, a, it's a difficult question for Ukraine to have to face, but this is part of the problem of uh, having Trump in the White House, where he would just as soon, as I said a moment ago, just not have to think about this war in Ukraine.
Це складне питання, з яким має стикнутися Україна, але це також, мабуть, проблема в тому, що Трамп зараз сидить в Білому домі. Тобто він не хоче, власне, думати про війну в Україні.
He'd much rather do something else, like uh, have a tariff war with the rest of the world.
Він би волів там щось робити інше, наприклад, вести тарифну війну зі світом.
Uh, he believes this is Biden's war, uh, and he wants to see it settled.
І він хоче бачити, щоб побачити тут, щоб було все залагоджено, але він, власне, не хоче про це думати.
He's, he's not really concerned, I think, with the terms on which it is settled.
Ну це не, я би сказав, не оптимістичний сценарій для України, а і, звісно, Європи. В такому разі я хочу вас запитати, чи Європа самостійно може гарантувати свою безпеку без допомоги США, без її присутності. І, звісно, теж питання про допомогу Україні без активної військової допомоги США. Це, я думаю, майже буде неможливим, чи я помиляюся?
Uh, well, well, I am pessimistic, which is not to say that those of us in the United States who disagree with that approach have given up.
Ну, я песиміст, тому, власне, я не можу сказати, що США відмовиться від допомоги, надання допомоги.
We're still we're still trying to do what we can to prevent it from happening. But I think if the U S withdrew from NATO, uh, either formally or, or informally, just simply stopped participating, it would be the end of the alliance.
Ми намагаємося щось робити, і я не думаю, якщо чесно, що США вийде там формально чи неформально з НАТО, тому що якщо вона припинить якусь участь в НАТО, то це буде кінець альянсу, і ми тоді не зможемо стримувати Росію, Китай в якихось економічних сферах і в інших.
And uh, it would be an open invitation for Russia, for, for uh, China uh, in the broader economic sphere and, and others, uh, because it would have represented the achievement of a goal that the Soviet Union had during the Cold War but never achieved, and that's splitting the West.
І, власне, таким чином ціль Радянського Союзу під час Холодної війни, власне, не була досі- досягнена, і тому Холодна війна була програна.
I think the Soviet Union lost the Cold War in part because it never achieved that objective. So it would be a tragedy if uh, today uh, the, uh, the West did it to itself.
І сьогодні Захід, Захід те саме робить з собою, тому я думаю, що Європа визнає той, ту шкоду, яку чинить Трамп, і, на жаль, якщо вона буде продовжуватися, дуже важливо не давати Трампу дозвіл на те, щоб він виводив свої сили американські з Європи.
So I think it's a time when people need to be very careful and, and in Europe recognizing the damage that uh, Trump is doing and that unfortunately he's likely to do going forward. It's important not to make the damage worse, not to give Trump a permission slip, uh, as it were, for the U S to withdraw from Europe.
А я хочу ще вас запитати за близький нашим американським партнерам Тихоокеанський регіон. Чи Китай і Росія це вже стратегічні союзники, чи є між ними потенціал для військового партнерства і чи, звісно, таке існує?
Yes, I think Beijing and Moscow are forming a new axis.
Так, я думаю, що Пекін і Москва формують таку нову вісь.
Uh, I think they've gone a long way toward achieving that.
Вони, звісно, перед ними ще довгий шлях, щоб цього досі- досягти.
Uh, I think China has materially assisted Russia in the war against Ukraine.
В Китаї є матеріали, допомога, Росія також має нафту, газ, тобто ці всі ресурси Китай вже допомагає Росії обходити частково санкції, тому що якісь активи йдуть через Китай.
It has purchased uh, significant additional quantities of Russian oil and gas. It's helped launder sanctioned Russian financial assets through China's own opaque financial system out into world markets, and, and done a number of other things. So uh, uh, I think that cooperation is close.
Є низка ще інших речей, в якому вони співпрацюють.
You saw recently that Xi Jinping was uh, Putin's honored guest at the uh, Victory in Europe celebration in, in Moscow last week.
Я думаю, що співпраця дуже близька і, власне, нещодавно Сі Цзіньпін був в Москві на в святкуванні Дня Перемоги.
Uh, and I'm sure they discussed uh, all manner of uh, ways of further cooperation going forward.
Я впевнений, що вони обговорювали всі питання майбутньої продовження своєї співпраці.
So this is, uh, this is something that I think has global implications.
Тобто це те, що має глобальні наслідки.
Uh, we've, we've seen that it's not just the Axis itself.
Ми бачили, що тут йдеться не лише про якийсь там доступ, бо у нас є, ми бачили таких союзників, як Північна Корея, Іран, Білорусь.
They've got outriders like North Korea, Iran, uh, Syria until recently when the Assad regime fell, Belarus and others. Uh, they'll try and get more. Uh, and it means that problems that may look disconnected, the war in Ukraine, the trouble in the Middle East, the threat to Taiwan and East Asia, actually are connected, uh, and, and, and perhaps form a pattern.
Вони намагаються більше ще союзників собі залучити. І ці, власне, не обов'язково це означає, що питання війни в Україні чи там на Тайвані вони пов'язані.
There's nobody following the war in Ukraine more closely outside of the participants than China uh, and people in Taiwan, because Uh, I think uh, Taiwan rightly fears that if the West doesn't stand up to Russia's unprovoked aggression against Ukraine, who would believe they would come to Taiwan's defense if China made an aggressive move against them?
Хоча зв'язок є. Немає, власне, жодної такої більшої сили, яка б могла які б відчували більший зв'язок з українцями, як, наприклад, люди в Тайвані. Тому що, власне, Україна постраждала від непровокованої агресії від Росії, а та, люди на Тайвані також зазнач...
So a lot, a lot rides on this, and the, the success of the of the uh, Beijing-Moscow axis could well depend on whether Russia's aggression in uh, Ukraine is defeated.
зазнають е, агресії. І, власне, дуже багато можна сказати, що від російська агресія в Україні дуже сильно залежить від доступу до Китаю.
А тепер запитаю за Європу. Чи, на вашу думку, загроза того, що Росія протягом найближчих років може напасти на Польщу або інші країни Євросоюзу, наприклад, Литву, Латвію, Естонію, є ймовірна?
Well, I think there is a real threat against the Baltics in particular, as uh, uh, even though NATO members as uh, former parts of the Soviet Union.
Думаю, що ця загроза реальна щодо балтійських країн, навіть країни НАТО, які є колишніми країнами з Ес Ер Ес Ер, вони під загрозою.
Uh, I don't think at this point, though, Putin has the capability to really threaten NATO as such. It would be a real mistake on his part, as long as the U S still is a member.
І я думаю, що якщо Путін, власне, нападе на країну НАТО, це буде великою помилкою для нього.
Uh, I think Putin's trying to recreate the Russian Empire. I think he said this as far back as two thousand five, and he's explained it in more detail since then.
Але я думаю, що він спробує якось відновити Російську імперію, він дуже багато про це говорив.
And there are plenty of other parts of the former Soviet Union, the Caucasus, Central Asia, that he could go after with, with, uh, with less risk uh, of a NATO or Western response.
І є дуже багато інших частин колишнього Радянського Союзу, Кавказ, інші країни, і на них він може напасти з таким меншим ризиком відповіді від НАТО.
So I think he might focus on those regions as, as well as continuing to focus on Ukraine uh, in, in the next couple of years.
Тобто я думаю, що він може і на тих регіонах зосередитися, але також і на Україні в наступні пару років.
Пане посол, а як ви оцінюєте стан та перспективи НАТО? Генерал Валерій Залужний, тепер посол України в Великій Британії, заявив, що Альянс потребує реформ і не завжди реагує рішуче, є повільним. Чи поділяєте його думку?
Well, NATO's, NATO's always had uh, issues it needs to resolve.
НАТО завжди мало проблеми, з якими він мав, які мав долати.
In, in the early nineteen sixties, a then obscure professor at Harvard named Henry Kissinger wrote a book about NATO called The Troubled Partnership.
Власне, навіть ще в двадцятому столітті Генрі Кісінджер написав, що НАТО – це таке проблемне партнерство.
Uh, and that was less than fifteen years after it came into existence. So NATO could use a lot of reforming, so could the militaries of the United States and almost every Western nation.
Тобто зараз, звісно, можна сказати, що НАТО потребує реформ, як майже кожна там західна, західна країна.
There, there's no place where you can, where you, that you can reach in the military sphere and say, okay, we're satisfied.
Тобто немає в військовій сфері жодного такого місця, де можна б сказати, тут все ідеально.
It is a constant process of change, upgrading, and reforming.
Звісно, все потребує модернізації та реформування.
І останнє питання, пане посол, чи ви вірите, що Владимир Путін стане, ну, буде засуджений і стане обличчям перед міжнародним трибуналом за воєнні злочини, які скоїв він проти мирних мешканців України?
I think it's very unlikely that Putin will ever face trial at the I C C or any place outside Russia.
Я думаю, що дуже маленька ймовірність того, що він буде засуджений в Ем Ка Ес чи в іншому місці, може в Росії.
I've long been a believer in the notion that when you have somebody like Putin who's committed uh, terrible atrocities uh, in the name of his people, that ultimately they are the ones that are gonna have to judge them.
Я думаю, що треба розуміти, якщо є хтось як Путін, який такі жахливі злочини робив в ім'я свого народу, ніби, то, звісно, рано чи пізно вони мають, саме цей народ, власне, має його притягнути до відповідальності.
It's really ultimately up to the Russians to say, we reject their policies and we will make them pay the price. And I hope that day comes sooner rather than later.
Тобто, якщо росіяни скажуть, що він зараз має заплатити цю ціну, ну тоді це станеться.
Дякую. Дякую за, за ваш аналіз. І я пригадую, що нашим гостем був Джон Болтон, екс-радник президента США з національної безпеки, посол та дипломат.